Це одна із водних процедур в академічному ліцеї «Перспектива». Тут учні не лише навчаються, а й проходять реабілітацію. Місцева жителька Олена Нестерець водить сюди двох дітей у дев'ятий та сьомий клас. Каже, тут вони отримують всі необхідні процедури, тому не потрібно додатково ходити в інші заклади.
Саме за рекомендаціями лікаря, да, тому що помимо сколіозу у моєї дитини у меншої ще була супутня хвороба, це плосковальгус, яка давала ще більшу нагрузку на спину, і в супутньому у нього ще більше погіршувався стан, погіршувався стан спини. Але чим добре, що в цій школі є і педіатри, і лікарі, які можуть поєднувати реабілітацію моїй дитині. Мої діти отримують всю медичну частину, яку надає школа, тобто це і масажі, і тепле лікування, і басейн, тобто все, що надає школа, та вона, вони все отримують.
Випускниця школи і мама третьокласника Тетяна Калмикова живе не в Черкасах. Розповідає, щодня долає двадцять кілометрів, аби син міг навчатися і проходити лікувальні процедури саме в цьому закладі.
Зараз в цій школі навчається мій син. Він навчається в третьому класі, він також має проблему, в нас вроджена кривошия. В третьому навіть класі в них не п'ять років, як в звичайній школі, а діти залишаються пізніше, тому що зали Л Ф К і один басейн розділяють між усіма класами, щоб всі діти могли отримати це лікування. І після обідній час завжди є тепле лікування, або парафін, або там електрофорез, або масажі, які робляться постійно і щоденно. Для мого, наприклад, сина, якщо цього не робити, то в подальшому це призведе до того, що його кривошию лікувати неможливо буде. Її можна тільки буде оперувати і все.
Наразі в ліцеї працює двадцять два медичних працівники, говорить заступниця директора з лікувальної частини Тетяна Бондаренко.
По-перше, це масаж. Кожна дитина отримує в залежності від того, яке призначення лікаря, курсами, ну, десь десять-п'ятнадцять процедур на один курс. Потім лікування в електрокабінеті, це може бути електрофорез кальція, може бути лікування з бішофітом і електром'язова стимуляція. Це дуже важлива процедура для того, щоб зміцнилися м'язи спини і не було подальшого прогресування хвороби. Магнітотерапія – це все, що лікується в кабінеті електролікування. Також у нас є водні процедури, діти отримують. Це сама така процедура, яка при прогресуванні сколіозу дуже поширена, це гідромасаж, а також соляні або хвойні ванни і душі, циркулярний і струменевий. Це все, що стосується водних процедур. Ну і теплолікування. Парафіно-озокеритові Аплікації на область враження спини.
У школі навчається сімсот тридцять п'ять дітей, додає директорка закладу Людмила Шарапа. Для кожного з них на навчальний рік складають комплекс оздоровчих вправ і процедур.
Коли вирішило питання у двадцятому році про закриття санаторних шкіл, ми із колегами з інших областей України були саме ініціаторами збереження такого типу навчальних закладів, і нам вдалося на п'ять років відстояти їх, що вони і до першого липня двадцять п'ятого року існували у багатьох областях нашої держави. У нас є статут нашого навчального закладу, і в статуті чітко прописано, що у нас є такий медичний підрозділ. І це, я вважаю, законодавчо правильно, тому що положення про ліцей, любий ліцей, в ньому можуть бути створені інші внутрішні структурні підрозділи. У нашому закладі такий внутрішній структурний підрозділ – це медично-оздоровчий реабілітаційний, який надає дітям, як то кажуть, медичні послуги.
Начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський розповідає, відповідно до закону України про загальну середню освіту, такі заклади трансформували в академічні ліцеї до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За його словами, Черкаська санаторна школа єдина не здійснила цей процес.
За законодавством України реабілітаційні та медичні послуги надають спеціалізовані медичні та реабілітаційні установи. Сьогодні так визначив законодавець. Заклад загальної середньої освіти, а в тому числі ліцеї, оскільки мова йде про ліцей, таких функцій не виконують.
За словами кураторки освітньої галузі Анастасії Чубіної, міська рада готова прийняти ліцей у власність громади, фінансувати його та зберегти реабілітаційну складову.
Вчора у нас відбулася зустріч з активом батьків, і це головне питання про те, як, яким чином зберегти частину, тому що медичну частину, тому що відповідно до нового закону про освіту вона не може функціонувати в тому вигляді, в якому вона функціонувала. Разом з тим, ще станом на літо минулого року ми мали напрацьовані концепції, яким чином ми можемо вчинити певних дій для того, аби забезпечити функціонування всього цього комплексу і надання відповідно якісних і освітніх послуг, і реабілітаційних для учнів цього ліцею.
Втім, для цього засновник, а це Черкаська обласна рада, має проголосувати за передачу закладу місту, додає Анастасія Чубіна. Виконувач обов'язків голови обласної ради Роман Сущенко телефоном повідомив Суспільному, що питання передачі ліцею обговорювалося, однак нині остаточного рішення з цього приводу немає. Неля Пилипенко, Олександр Кулик, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.